Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, протягом цих днів в першому читанні ми чуємо такі уривки із книги «Вихід». Книга, яка розповідає нам про єгипетську неволю, в якій перебував ізраїльський народ, яка розповідає нам також про покликання Мойсея, який був покликаний, щоб вивести людей із цієї єгипетської неволі, яка розповідає нам також про мандрівку вибраного ізраїльського народу пустелею, яка також потім розповідає нам про тих 40 років, якими він, власне, цей народ мандрував. І ось сьогодні цей уривок, який ми чули в першому читанні, говорить нам про такий момент, коли ізраїльський народ, котрий іде пустелею, починає нарікати на Господа. Каже, коли би ми помирали в єгипетській землі, тому що ми там мали м'ясо, ми там мали хліб, а ви нас в цю пустелю вивели. Ви нас вивели, щоб тут морити нас голодом. Починають нарікати. В наріканні є, напевно, щось такого, що людина перш за все зосереджується на тому, що є неприємне, негативне, чого бракує, на якихось таких негативних сторонах тих чи інших подій, ситуацій, і починає нарікати. І так, напевно, було теж в ізраїльському народі. Вони якби не помічали всієї тієї біди, яка була пов'язана із перебуванням в неволі, в рабстві, в Єгипті. І Бог, який дає їм свободу, і Бог, який виводить їх з єгипетської землі, Бог, який обдаровує їх цим даром свободи, який веде їх до їхньої землі, землі вибраної, обіцяної. І вибраний народ не помічає цього, не помічає всього того, що Бог для нього зробив, щоб дати свободу, що Бог для нього робить. І зосереджується на тому, чого бракує, що бракує якихось їжі, того, чого бракує на пустелі, зосереджується на тому, що є таким негативним. Брати і сестри, напевно, що якось в житті кожного з нас приходять такі моменти, коли на щось нарікаємо, так, щось нам не відповідає, можливо, нарікаємо на якусь владу, нарікаємо, можливо, на якихось сусідів, на когось з рідних, можливо, нарікаємо на якісь такі негаразди, які зустрічаються в нашому житті. І, звичайно, що такі моменти є, і будуть такі моменти, коли буде щось нас торкати, неприємне, щось, що нам не буде відповідати.
щось, що буде для нас чимось злим. І, напевно, не є чимось і поганим те, що ми в якийсь спосіб також про це інколи говоримо, можливо, говоримо комусь, хочемо змінити якимось чином цю ситуацію, в якій ми знаходимося. Не завжди це означає, що це є щось погане, бо інколи це є, власне, людина, якій ми можемо довіряти, з якою можемо чимось поділитися і таким чином знайти рішення цієї проблеми, чи якось в інший спосіб її переживати. І є такі, звичайно, моменти. Але проблема інколи тоді, коли стиль нашого життя, коли стиль життя людини, він полягає на якомусь такому постійному наріканні, на тому, щоб постійно зосереджуватися лише на тому, що є негативне, що є зле, постійно бачити якісь темні сторони, чи інших людей, чи якихось подій. Так як ці ізраїльтяни в пустелі, які нарікали, що чогось їм бракує, хоча не помічали і бракувало їм вміння побачити все те, що Бог для них зробив. Якби їх стиль життя, їх робився таким наріканням. Весь час чогось, щось не так, весь час чогось бракує. Може, інколи ми можемо помічати, що в нашому житті десь такий стиль може включатися. Може, інколи ми помічаємо якихось людей навколо нас, які десь постійно живуть і постійно нарікають, постійно вони щось незадоволені, постійно вони нещасливі. І це, колись Папа Франциск говорив, що це є як отрута, це є як яд, який отруює наше серце і отруює серця інших. Це є отрута, яка може нас отрувати. І це не означає, що дійсно все ідеально навколо, що все, що немає якихось проблем, що немає якихось негативних сторін, чогось злого, і що, може, неважливо це помічати, про це може інколи говорити, чи ділитися, коли нам з чимось важко справитися. Але коли наше життя, якби в нашому житті переважає цей стиль нарікання, цей стиль помічання тільки того, що є погане, що є зле, тоді наше серце не є щасливе. Тоді в нашому житті ми постійно будемо, можна сказати, так трошки як кислі такі, так? Ми постійно будемо отруєні цим ядом нарікання. І, напевно, Господь, хоча дійсно ми в першому читанні, коли ми чуємо про те, як ізраїльський народ нарікає на Господа, Бог є такий терпеливий, Бог є настільки милосердний і настільки, можна сказати, хоча з одного боку Він би міг якось, так нам по-людськи сказати, покарати цей народ, показати їм, що вони не праві. Але Бог є настільки терпеливий, що Він їм дає манну, Дає їм перепелиці, які падають з неба, які вони можуть їсти, дає їм пізніше воду. Він дбає про них, попри це все, що народ нарікає, не помічає того, всього, що Бог для них робить. Бог не перестає дбати про них, не перестає. Попри це все, він якби не знеохочується, надалі дбає про свій народ. Але, напевно, Господь також і якось прагне, щоб наше життя наповнювалося, знаєте, я інколи кажуть, що такою протиотрутою, чи можна сказати так трохи такими сучасними словами, вакциною проти цього стилю життя, нарікання, це є вдячність. Це вдячність. Бо вдячність, вона допомагає нам зосередитися на тому, що є добре. Вона допомагає нам побачити також добрі сторони якихось подій, людей, ситуацій, якихось подій нашого життя, нашої історії. Вдячність, вона допомагає на цьому зосередитись. А може навіть вдячність, вона здатна побачити і в якихось важких подіях, в якихось негативних подіях нашого життя, в негативних ситуаціях, вона здатна побачити також і те, що з цього може вийти якесь добро, що це може вийти якось також на добро. Бог може навіть з цього вивести добро для нас, для інших людей. Тоді, коли ми здатні також бути вдячними. Цій вдячності, напевно, бракувало ізраїльському народові. Але до цієї вдячності також Господь запрошує кожного з нас, щоб ми прагнули помічати Боже діяння в нашому житті, в житті інших людей, навколо нас. Навіть, може, тоді інколи, коли всі будуть навколо нарікати, бачити лише щось погане, зле. Але Бог нас запрошує, щоб ми плекали в собі цю чесноту вдячності, бо тільки вдячність, бо тільки це буде допомагати нам в нашому житті досвідчувати той глибокої радості в серці, цієї свободи, якою Бог нас хоче обдарувати. Подумаємо, може, сьогодні також і про наше життя, може, подумаємо про цей сьогоднішній день, про різні події нашого життя. Може, навіть не обов'язково лише ті приємні, але подумаємо навіть і про ті події, може, якісь важкі. І спробуємо в нашому серці проявити таку вдячність, подякувати. Подякувати Господу за те, чим Він нас обдарував протягом цього дня сьогоднішнього, чим Він нас обдаровує. Якщо можемо, подякуємо також іншим людям, яким щось завдячуємо сьогодні. А може, ми цього не помічали, може, ми цього не бачили, але спробуємо це побачити і також, можливо, в своєму серці, щоб в нас народилась вдячність. Якщо можемо, то скажімо про неї, а якщо ні, то хоча б так в своєму серці Подякуємо. Це є така протиотрута проти цього стилю нарікання. Це стиль вдячності, стиль вдячного життя. І тільки цей стиль може давати нам такий правдивий мир. Тільки цей стиль життя вдячного, він може нам допомагати бачити навіть інколи в дуже важких подіях життя нашого чи обставинах Боже діяння і мати цей мир в серці, що Бог нас веде, що Бог є присутній з нами і що Він піклується постійно про нас. Амінь.